Усім доброго дня. Хто користується конусними дровоколами каністра із пральним і машинки двигуна, і у вас слаба напруга та догору ганяється маховик, можна доповнення для дровокола отаку придбати за номером телефона на відео спеціальну е, плату, яка розганяє швидко двигун колекторного типу, спеціально тільки для дровоколів каністра. Зараз покажу, які оберти будуть на маховику без плати. Мірять будемо з таким тестером, який відбивається лазер від стрічки. До чотирьох з половиною тисяч він набирає оберти, але дуже довго і слабо. Тепер пробуємо з платою. Підсоєдинили плату до сеті, а до плати спеціальні розетки. Там нема ніяких включателів, включателів. Прямо дровокол. Тепер міряємо, які оберти, як буде набирати із цією платою. Краще було видно, отак. Стартує дуже потужно.
Також по ходу дій із цією платою дровокол розвиває більшу швидкість, чим без цієї плати. п'ять тисяч обертів. Потужніша штука. На таких обертах дрова буде дуже розривати крепко. Думаю, якщо подождати, то він набере і п'ять з половиною тисяч обертів. Зараз п'ять тисяч чотириста.